Сьогодні поговоримо на тему, як ми бажаємо здоров'я, яке здоров'я у нас і яке здоров'я отримає та людина, якій ми бажаємо. Є така звичка, коли ми поздравляємо когось з днем народження або з яким ювілеєм, або просто в якомусь відео, або десь люди від свого стану бажають іншим людям здоров'я, або інші люди, які займаються будь-яким напрямком здоров'я або магії, вони теж бажають іншим слухачам або користувачам здоров'я. І що від цього відбувається? Людина, та, яка чує, вона думає, що дійсно людина напроти каже дуже позитивні речі, вона бажає здоров'я і все в порядку. Тобто вона каже позитивні слова. І тобто вона будто би примножує здоров'я тієї людини, яка знаходиться напроти того, хто напроти неї знаходиться. Тобто, хто слухає або хто дивиться. І у ці побажання хто чує, або і дивиться, і чує, і отримує. По-перше, головне, з одного боку, розуміти, коли ви чуєте таке стан побажання здоров'я, треба зрозуміти, з яким наміром людина це бажання каже. Якщо людина каже таке бажання здоров'я повсякденне будь-кому і від стану бажає здоров'я, то треба задуматися, тому що така людина може бути вампир і тим самим забирає у вас здоров'я. Другий момент, коли людина бажає вам здоров'я від щирого стану серця, це інший стан, але це стан, коли це побажання повинно бути абсолютно істинно білого чистого світла, білого чистого простору, батька, матері, любові і здоров'я. Розумієте? Тобто здоров'я всесвітнього світла, абсолютно істинного вібрації частот. Тобто це зовсім інший рівень від того рівня, яким обладає, можна сказати, та людина, яка бажає вам здоров'я. А третій рівень здоров'я, коли людина бажає вам здоров'я і сама не задумається, чому вона це робить. Вона може це робити автоматично, бо її так навчили, або всі бажають, і ця людина так каже. І до чого це приводить? Давайте будемо розбирати. Коли людина вампир, і вона з намірами, непозитивними намірами бажає іншим людям здоров'я, особисто молодим, а ця людина в віку і або каже благодарю, да, або ще що-небудь в такому стані, але в даний час ми будемо казати про здоров'я, і я думаю, якщо ви звернете увагу, ви почуєте це, що людина в віку каже здоров'ячка вам, або ой, дай Бог вам здоров'я, або там отакі от моменти, да, або здоров'я, кріпіться, моліться, і все буде гарно, здоров'я, і ще раз здоров'я, да, отакі от вислови і щось таке подобне. Коли людина от таке каже, будьте уважні. Чому? Тому що вона вам бажає позитивних речей, можна сказати так, але ця людина, треба розуміти, має чи ця людина 100% здоров'я. І це також і належить до третього пункту, коли людина просто бажає, бо її так навчили, да? Або бажає на день народження і пишуть «бажаю вам здоров'я, крепкого щастя», або там ще що. Да? От, щоб ви розуміли, Це також саме впливає на ваш стан життя. І що відбувається, коли людина вам такого бажає, зверніть увагу, має чи ця людина особисто якісне здоров'я, ходить вона по лікарям чи ні, вживає вона таблетки чи ні, який її психологічний, психічний стан, як вона ходить, наскільки вона струнка або наскільки вона не струнка, наскільки у неї позитивний стан здоров'я в її сім'ї, наскільки позитивний стан енергії у цієї людини і вона позитивно мислить. Особисто, коли вам бажають це на день народження, тому що коли бажають на день народження, то людина в день свого народження вона не зовсім захищена. І якби в цей день ці бажання теж накладаються, але важливо тоді захищати самого себе, бо людина повинна бути зібраною, не вважаючи на якийсь стан. Що відбувається з такими побажаннями? Людина, вона бажає, а навзаєм вона забирає то, що їй потрібно, тобто що їй потрібно. Якщо вона каже про здоров'я, їй потрібно здоров'я, якщо у неї нема. Якщо вона благо дарить, значить вона забирає ваше благо. Якщо вона бажає вам краси, то вона забирає вашу молодість і красу. Розумієте? Тобто це отакі побажання, особисто коли ви бачите, хто вам бажає і які наміри і стан здоров'я має ця людина, треба ставити захист. І важливо різко зразу відрізати і казати, вам від вашого позитивного гарного, мені від мого. Розумієте? Тобто, або кажете, вам від вашого стану здоров'я, а мені від мого стану здоров'я, позитивного, гарного, добавляйте. Тобто це побажання трошки блокується, і людина тоді буде отримувати тільки те, що її, а ви будете отримувати тільки те, що ваше. І тоді вам буде гарніше і спокійніше від цього стану. А коли людина від щирого стану серця бажає здоров'я і від стану абсолютно істинного божественного білого чистого світла, білого чистого простіру, тобто вона знаходиться вже в такому стані, що вона гарно виглядає, вона перестала ходити до лікарів, вона перестала вживати таблетки, вона займається спортом, вона проводить активний образ життя, у неї дуже гарний стан в сім'ї, у неї здоров'я в сім'ї позитивне, у неї гарні стосунки, розумієте? І також це дуже важливо розуміти, що коли у ці стани здоров'я світлі, і вона пишить здоров'я, і коли ви бачите, що вона подорожує, вона дуже, знаєте, такий позитивний намір, і їй байдуже, які там віруси де ходять, а з нею все в порядку. От тоді ви можете прийняти це бажання здоров'я, і то така людина вам здоров'я бажати не буде. Якщо їй побажає, то вона побажає абсолютно істинно божественного білого чистого світла, білого чистого простору. Тому що така людина, вона собою займається, і вона буде розуміти, що їй потрібно себе змінити найкраще так, щоб її стан здоров'я був завжди на висоті. А якщо вона буде бажати людині здоров'я, то вона одночасно задумається, вона що віддає, вона віддає свій стан здоров'я, да? А що вона навзаєм може взяти. І якщо вона людині буде Бажати здоров'я і віддавати свій позитивний стан здоров'я, то навзаєм вона, виходить, може забрати не дуже добре, що їй прийдеться притрансформовувати. Тому розумійте, що ви бажаєте, для чого ви бажаєте, але і розумійте, що за кожне бажання ви також несете відповідальність. І це наш розвиток, це наше просвітлення внутрішнє, наша етика, наша цінність людей, не тільки себе, що я здорова, а остальних хоч трава не рости, а я в здоров'ї і поряд зі мною люди здоров'я. Розумієте про що? А якщо людина бажає жити, мати гарне здоров'я за стосунок інших людей або своїх дітей, то це я називаю вбивці. І такі вбивці пускай відповідають 100% за свої стани як вбивці, розумієте? Тобто наказання і 100% відповідальність. Нехай вони відповідають за це. Бо люди, і матері, і батьки, і знайомі, незнайомі, які бажають жити як вампири, маніпулятори, за стосунок іншої енергії, іншого стану здоров'я, іншого благу і іншого щастя, особисто своїх дітей, внуків і так далі, то такі люди дуже недобрі і важливо таких людей держати далеко на відстані, але якщо це рідні люди і у них є особисто ваші фото, а ви їх забрати не можете, вони можуть при собі мати ваші фото, і отут треба періодично одрізати енергію між вами і фотографіями вашими, і цією людиною, або просити Господа, щоб він сам абсолютно істинно божественного білого чистого світла, батька і матір, білого чистого простору, любов, бажати, щоб оце одрізало між вами так і роз'єднало вас, щоб людина та перестала з вас брати життєву енергію, енергію здоров'я, енергію щастя, енергію вашого благополуччя, сімейного і благополуччя подружжя, енергію ваших дітей і на цій енергії жити. Тобто попросити захист для себе від таких людей і таких країн, такого простору, розумієте? Тобто важливо це розуміти. І тому, коли ви щось бажаєте від стану здоров'я, зрозумійте, для чого ви це робите, які наміри ви маєте і до якої енергії це відноситься. До світлої енергії або до демонічної енергії. Задавайте собі питання, від якого стану ви робите це бажання. Якщо ви людина, яка має захворювання, то стан здоров'я буде від стану демонічного. Тобто ви вже як вампир, як маніпулятор, і ви це робите від стану демонічної енергії. Тобто це погано. Якщо ви людина світла і ваш стан здоров'я гарний, прекрасний, то я думаю, що ви навіть не будете бажати здоров'я, ви просто скажете, що ви раді бачити цю людину і щасливі від того, що ця людина сама по собі строїть своє щастя і вона наповнює себе тим, чим вона бажає. Тобто треба важливо зрозуміти і змінити наміри, які ми бажаємо іншим людям. Тобто важливо не бажати, щоб у людини було, а важливо себе зміняти, щоб ми змінялись і змінялись ті люди, які знаходяться поряд з нами на найкраще, якщо вони це бажають. Всім гарного дня, підписуйтесь, якщо вам цікаво, якщо ні, то це ваш вибір. Дякую, що прослухали і прийняли це до уваги, до вашого життя. І ви змінюєтесь, змінюєтесь на краще, розумієте, бо якщо ви вже чуєте, ви вже маєте інформацію, тобто ви вже несете відповідальність за те, як ви утворюєте своє життя і життя навкругу себе.